Всім привіт! Це канал Діти України. І я знову записую відео, поки сплять мої діти. Є на це час. Записую відео, щоб знову нагадати, що моя мета – це зібрати принаймні тисячу підписників для того, щоб можна було заробляти на цьому каналі і можна було б щось робити як волонтерка разом з вами, звичайно, не одна, тому що, як кажуть, один в полі не воїн, так? Я без вас не можу це зробити, і тому записую це відео і прошу вашої допомоги підписуватись на цей канал, поширювати його, коментувати під будь-яке відео, де я прошу вас, тому що це дуже важливо для каналу, для розповсюдження цього каналу. От, і сьогодні вранці, це вже буде четвертий день, коли я почала цей канал. От, я хочу подякувати всім, хто відреагував, всім, хто підписався. От, це ваш внесок в захист, ваш внесок на допомогу якійсь дитині або на зброю. Тобто я обов'язково буду, тільки буде канал заробляти, я буду обов'язково знімати відео, що я роблю. От, і поки на даний момент, поки не назбирається тисяча підписників, то що я можу, це тільки знімати ці відео і просити вашої підписки, вашої допомоги, участі в цьому починанні. От. Я хочу сьогодні поділитися з тим, що, що я отримала від Бога. От, я згадала про таку дівчину, таку царицю. Є окрема книга в Біблії, яка називається Естер, Єсфір. От. І це була проста дівчина з єврейського народу, яка сподобалась царю, і він її обрав собі в жінку. І пізніше так склалися обставини, що знайшла, знайшовся, чи знайшлася та людина, яка дуже ненавиділа єврейський народ, це Божий народ, і він хотів його знищити. От. І прийшов момент для цієї дівчини, коли вона мала заступитися за свій народ, тому що вона була цариця і вона могла це зробити. От, навіть під страхом смерті, тому що там були певні закони, коли ти приходиш до царя без його волі, то він міг просто Ну, тебе прибрати, тебе вбити. От, і цариця зрозуміла, що, дякуючи їй, дядькові, його пораді, він сказав, що якщо ти промовчиш в цей час, то Бог знайде, як спасти свій народ, але ти не виконаєш свого призначення, от, і тебе не стане. І тому ця дівчина, зрозумівши свою місію, зрозумівши свою роль в житті, своє покликання, чому вона мала таку певну позицію, і Бог в її житті таке зробив, ну, чудо, як кажуть, з, з грязі в князі, да, із простої дівчини в цариці. От, і перше, що вона зробила, це закликала народ до молитви, до посту, до Бога. І мені б хотілося, звичайно, щоб ті люди, які знають Бога, щоб в першу чергу ми, це звернення як до особисто, до кожного, так і до церкви взагалі Божої, яка є в Україні, яка є по всьому світу, Христова Церква. Це не мовчати, це возвисити свій голос до Бога. І поки це все не закінчиться, не, не мовчати, не мовчати, возвишати свій голос, більше і більше молитися, тому що
Перемога наша від Господа. Але це не означає, що цариця, знову повернуся до Естер, вона, народ молився, вони всі молилися, але вони розуміли, що закон царський вони не можуть відмінити, і їм треба було просто стати на свій захист. Тому ми, як народ, зараз народ України, український народ, ми стоїмо для свого захисту. Для, відповідно, для цього нам потрібна зброя, відповідно, нам для цього потрібно чудо від Бога. Як Давид, який Голіафа переміг, він взяв щось, він взяв, він взяв камінь, так, він взяв те, що він міг, те, що, чим він вмів. От. І кожен з нас має зараз робити все, що він може, принаймні підписатися, якщо ви можете, і ви можете це зробити, підписатись на цей канал і вкласти частину, частину своєї душі, частину свого життя, тому що передивитись це відео, це теж треба трошки часу. От, і щось робити для цього. Ми, як Церква Божа, ми маємо свій голос підняти до Господа. Але не одне це єдине, тому що да, вони молилися, да, вони постилися, але ми повинні щось для цього робити. Так, і я знаю і дякую кожному, що це розуміє і не тільки молиться, а робить від себе, що може. Кожен, хто що може. От. І зараз на даний момент те, що можу я, це звернутися до вас і цим каналом починати заробляти, і возвишувати свій голос за тих, хто, за, які, за тих людей, які, яких потрібно захистити. Ми робимо, що ми можемо, і нехай з нами буде Бог. Дякую всім вам.